Всіх вітаю, шановні друзі! Ласкаво прошу на канал Multiplex. З вами Віталій, і сьогодні ми розпочинаємо проходження гри на скандинавську тематику під назвою Prey for the Gods. Вона про виживання на засніженому острові та полюванню на велетнів. Тому всім бажаю приємного перегляду. Рівень складності оберу важкий, тобто наближений до реальності. Гадаю, так буде цікавіше. Людство живе останні дні. Нескінченна зима витісняє життя з їхнього світу. Відчайдушно прагнучи вижити, вони шукають відповіді в легенді. Один із них розповідає про священний острів, де колись росла і процвітала божественна сила. Залишивши все позаду, багато хто відпливає, щоб ексгумувати ці стародавні таємниці та повернути світ до належного порядку. Ніхто не повернувся. Холодна хватка стискає, залишаючи незначний вибір, з'являється порожній безплідний сіль, співає хор. Дзвоніть в дзвони. Дзвоніть в дзвони.
Ось ми з вами і опинилися на острові велетнів. Всюди крига, холод, якесь небесне сяєво. Добре, рухаємося далі. Холод був нестерпним, тож ми розклали багаття з проклятого м'яса, яке все ще палає день за днем. Вогонь усуває холод, але навіть він не може випалити того божевілля, яке поглинає деяких з нас. А, ми маємо три індикатори – це рівень тепла, сну та голоду, які нам потрібно буде підтримувати. Подивимося інвентар. А, зброя, ресурси, одяг. І на початку ми маємо певний набір одягу. Гарбуз навіть. Вовчий капюшон. Непогано так виглядає. Залишимо. По параметрах вони однакові, відрізняються лише візуально. Мапа. Мапа порожня. Напевно, по мірі проходження будемо відкривати а, певні області на мапі. Зігрілися, рухаємося далі.
Ворон. Ми можемо змінити гарячі клавіші, але я цього робити не буду. Печера. Судячи з наскельних малюнків, деякі племена поклонялися велетням, вважаючи їх за богів, а деякі, навпаки, на них полювали. Знайдіть три тотеми, щоб покращити рівень витривалості та здоров'я. Добре, будемо шукати. Пророки наказували нам навести порядок у хаосі. Сигіли звільнять нас всіх. Дзвоніть в дзвони. А, наскільки я зрозумів, сигілами вони називали саме велетнів.
Ось і перший дзвін. Повторення церемонії і знову, і знову. Щось про спотворені ритуали. Роблячи останній подих, я бачу, що цей відрізок є початком і кінцем. Здираючись на скелі, виступи, ми втрачаємо витривалість. Потрібно за цим рівнем слідкувати. А я більше не можу продовжувати, але мій гарпун ще має декілька пострілів. Цього має бути достатньо, щоб перетнути цю прірву та зачепитися за декілька скель, перш ніж вийти. А можливо, ви зможете відремонтувати його, перш ніж він зламається. Інакше вам доведеться виготовити його з дерева та запасних частин, як це зробив я. Не вистачило сили рухатися далі, тому він залишив нам свій гарпун. Натисніть три, щоб екіпірувати, і лівою кнопкою, щоб застосувати. Добре. Непоганий гарпун. Дякую.
А ось і мапа. Мапа острова з велетнями. І нам потрібно рухатися в напрямку небесного сяйва, який ми бачили на початку. А нам знову запропонували змінити клавіші. Ні, дякую. Ягоди. Підберемо. Щось йому від нас потрібно. Напевно, чекаю, коли ми замерзнемо, щоб нами поласувати. Кріплення відбирали багато часу, що аж мотузки від холоду дубіли. Після багатьох ритуалів воно впало від виснаження, і ми його поховали. І я навіть не впевнений у його смерті. Але сморід звідти нестерпний. А десь поруч вони впіймали велетня. Дякую. Дарма я на тебе наговорив.
Отримали рибу від ворона. Продовжуємо рухатися далі, інакше замерзнемо. Погіршилася погода. Хуртовина більше відбирає в нас тепла. Тому погріємося і далі рухаємося. А, це якийсь вівтар. Тут є дзвін. Добре, дзвонимо. В дзвони. А, розбудили ми з вами велетня, і, напевно, він на нас тепер дуже сердитий. Так, він точно розсердився. Крижаний подих. Підберемо м'ясо.
Якийсь виступ. Давайте спробуємо туди видертись. Можливо, знайдемо там щось корисне. Я гадаю, він нас тут не дістане. Так, він не може підійти, наблизитись до нас. Який же ти страшний. Так, це вплинуло на нього. І ми зможемо застрибнути на нього, щоб дзвонити в дзвони. Не дозволяє нам е, дзвонити. Намагається скинути. Добре. Шукаємо наступний дзвін.
Не хоче стояти спокійно. Ох, насправді дуже важко на ньому втриматись. Він постійно намагається нас з себе скинути. Ось тобі.